Вітаю вас, шановні, на каналі ТУК. Сьогодні пропоную оглянути модель Quadro із серії Berez від торгової марки Страж. Це вхідні двері у квартиру. На полотні дверей виконане фрезерування у формі квадрата. Смужка алюмінієвого молдингу ділить полотно навпіл і віддзеркалює малюнок нижньої і верхньої частини. Внутрішня сторона полотна виглядає аналогічно. Колір декору сонома темна. Загальна товщина полотна в серії Berez складає 80 мм. Конструкція дверей складається з посиленого металевого каркасу, до якого прикріплений двома ребрами жорсткості цілісний сталевий лист товщиною 1,2 мм. Вся металева частина пофарбована термостійкою порошковою фарбою. Це екологічна фарба, яка не містить токсичних розчинників. Полотно утеплене мінеральною ватою, товщина шару утеплювача 50 мм. Декоративні накладки з вологостійкого МДФ покриті термостійкою плівкою. Колір і текстуру плівки ви можете обрати на свій смак. Короб загальною товщиною 120 мм, теж утеплений мінеральною ватою. Нижню частину короба, яка найбільш уразлива до механічних пошкоджень, можливо захистити накладним порогом з нержавіючої сталі. Представлена модель укомплектована замками торгової марки Кале. Верхній замок сувальний, замикається на ключ з обох сторін. Нижній основний замок циліндровий, з внутрішньої сторони замикається поворотником. Циліндр замка захищений броненакладкою. Полотно надійно тримається на двох потужних навісах власного виробництва. Для посилення шуму і теплоізоляції полотно дверей укомплектоване двома контурами ущільнювача. Ригельна планка на коробі потовщена до 5 мм. А на полотні розташовані два протиз'ємні ригелі товщиною 14 мм. Замовити модель Quadro, а також переглянути інші моделі ви можете на нашому сайті tuc.com.ua. Бажаю вам гарного дня і гарних покупок! Хай щастить!